Вітаю, малята! Здогадайтесь, про що це? Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі, Дмитрику. Так, діти, це меблі, предмети, створені для зручності проживання. Ними облаштовують домівки, парки, сади, кафе. Я вам пропоную створити свої меблі для кімнати з пластиліну, зліпити стіл і стілець. Та спочатку ми підготуємо пальчики наші для роботи. Небагато треба вміння. Зробимо спинку і сидіння. Вже готовий в нас стілець. Кулачок – це буде ніжка, а долонька буде кришка. Вийшов стіл у нас такий. Весело все змайстрували, меблі ці запам'ятали. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого та коричневого кольорів, дощечка для пластиліну, стека. Починаємо. Ось такий стіл та стілець вийшли в мене. А які вийшли у вас? Дякую за увагу та чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!